Дається, дорогі у Христі, вітаю! Сьогодні, як звичайно, коли ми маємо змогу, розглядаємо Євангеліє, яке читатиметься завтра в часі літургії, в неділю, відповідно в літургії, якій, надіюся, ми всі будемо брати участь. Отож, фрагмент Євангелія, який передбачений на завтра, є взятий з розповіді євангелиста Луки. Це є розділ вісімнадцятий, стишки з тридцять п'ятого по сорок третій. Отож, найперше прочитаємо. Як Ісус наближався до Єрихону, один сліпий сидів край дороги і просив милостині. Почувши, що народ йде мимо, він спитався, що б воно могло бути. Йому сказали, що це Ісус Назарянин проходить. І він почав голосно кричати: «Ісусе, сину Давидів, змилуйся наді мною». Ті, що йшли попереду, сварилися на нього, щоб замовчав, та він кричав ще дужче: «Сину Давидів, змилуйся надо мною». Ісус зупинився і звелів привести його до себе. І коли той наблизився до нього, спитав: «Що хочеш, щоб я зробив тобі?» «Господи, — сказав той, — щоб я прозрів». Ісус сказав до нього: «Прозри, віра твоя спасла тебе». І вмить прозрів той, і пішов за Ісусом, славлячи Бога. І весь народ, побачивши те, віддав хвалу Богові. Тож, найперше, давайте проаналізуємо сам текст. Подія, про яку говорить нам євангелист Лука, має місце у Єрихоні. Єрихон на сьогоднішній день належить до найбільш античних міст цивілізації, мегаполісів великих. Він згадується у Святому Письмі тоді, коли ізраїльтяни поверталися з неволі, і треба було здобути це місто, вони думали, що вони не здобудуть, і Господь їм наказує, щоб вони тричі обійшли те місто, затрубіли, і мури його посипляться. І так сталося. І тим Бог показав, що не вони є тими, які перемогу собі будують, але Він, який перемагає, йде на чолі, а вони йдуть разом з ним чи за ним, за його голосом. До сих пір те місто існує, паломницькі Поїздки, які організовувалися ще перед повномасштабним вторгненням, включали в себе відвідини Єрихону, оскільки біля Єрихону також знаходиться, згідно передання церковного, монастир, який, згідно біблійного передання, пов'язаний з місцем, де Ісус мав випробування на пустині, чи інакше, як ми кажемо, спокуси на пустині. Цей уривок також розміщений у Євангелії від Луки дуже так цікаво, бо структура Євангелії від Луки має свою систематичність, вона побудована логічно і має ціль довести певну істину. І цей уривок розміщений між навчанням, коли Ісус говорить про смирення, тобто покору, і історію Закхея. Як пригадуєте, Закхей був митарем у Єрихоні і збирав податки з тих, які входили до нього, і, очевидно, був немило бачений як своїми, так і чужими. Своїми тому, що здирав податки з усіх і був хабарником, а чужими тому, що всі розуміли, що він юдей, і він листиться як під одних, так і під других, і в часи випробування він здасть всіх. Тому, коли він хотів побачити Ісуса, ніхто його не впустив, він був малого росту, виліз на шовковицю, і тоді Ісус каже до нього ті знаменні слова: «Закхей, злізай швидко, бо я сьогодні маю бути у твоїм домі». Ну і, очевидно, це Євангеліє має таких кілька дуже важливих моментів. Перше, це є жебрак. Кожен з нас у своєму житті зустрічав жебраків. Вони цілком не пасують до сьогоднішніх картинок сьогодення, де змальовується гарний образ життя, де картинки милують вухо, картинки милують очі. Але ці жебраки нагадують нам, що не все так гладко у нашому суспільстві. Жебраки, по суті, є показником морального стану суспільства. Але цей жебрак не був просто таким, він був сліпим. Тобто він зданий був тільки виключно на милостиню інших. Він не бачив. Багато, до речі, у Святому Письмі зустрічаємо розповідей про те, як багато було в Ізраїлі людей, які не мали можливості бачити. І очевидно, що е, той жебрак, зауважте, він сидів, жебрав, жив з милостині, і він навіть не знав, хто іде.
Йому тільки сказали, що то Ісус Назарянин. Чому Назарянин? Тому що Ісус виховувався в Назареті, а відповідно, коли почав публічну діяльність, люди його назвали вчителем з Назарету. Натомість той жебрак, коли це почув, виявляє якусь дивну таку чуйність. Якщо ви зауважили, люди сліпі дуже є довірливі і дуже мають велику чуйність. Вони рахують кроки, вони знають, куди пройти. Можна собі тільки уявити, настільки важким гріхом є не раз завести людину незрячу, тому що вона повна довіри, бо, по суті, на довірі базується її життя, вона здана на опіку над іншими. І той сліпий звертається до Ісуса не як до того вчителя з Назарету, Ісуса Назарянина, каже: Ісусе, сину Давидів, змилуйся надо мною. Євангелист каже, що він не то, що до нього просив, він кричав до нього, можете уявити собі. І каже, люди, які йшли за Ісусом, намагалися його стишити, щоб замовчав, але він скричав ще дужче. Більше того, люди сварилися, по суті. І він далі кричав: сину Давидів. Цей заклик сину Давидів має велике значення, тому що, згідно пророцтв про старозавітніх, Месія майбутній саме мав прийти з роду Давида, царя Давида. І вже той сліпий вбачає у Ісусі, відчув, що Він є тим Месією, сином Давида. І тому змилосердився над ним. І ми бачимо, що Христос каже: приведіть його. І коли він наблизився, Ісус його запитує, хоча знає, чого він потребує, каже: що ти хочеш? Щоб я прозрів. І тоді він його каже: нехай тобі станеться за твоєю вірою. Тут ми маємо дуже кілька гарних тем до розгляду. В образі цього сліпого жебрака письменники церкви, отці церкви, зокрема Іван Золотоустий, Августин, Амброзій, вбачали не тільки поодиноку людину, але ціле людство, яке потребувало спасіння, визволення з неволі гріха і смерті. І ніхто інший, як Син Божий, тільки міг визволити це людство. Але для того, щоб Син Божий прийшов, треба було упокорення, щоб людина просила. І той жебрак є символом цілого людства, який звертається про Боже милосердя для себе. Але Для того, щоб він зцілився, треба було кілька речей. Перше, це є наполегливості у вірі. Віра вимагає наполегливості. Віра пов'язана з молитвою. В молитві ми висловлюємо прохання, але Господь краще бачить, що потрібно для нашого спасіння. І Він подає те, що для нашого спасіння потрібне у слушний час. І дуже часто проблемою людини є те, що людина знеохочується у вірі, зневірюється, як ми кажемо. Особливо в наш час, час війни, дуже часто можемо зустріти такі відгуки. Віра вимагає натомість наполегливості. Зверніть увагу, що цей сліпий не здається. Навіть тоді, коли на нього сварили і казали «замовкни», він ще більше з перешкодами починає кричати «Змилуйся наді мною, сину Давидів». Друге – це Божа милість. Божа милість, Боже милосердя є дуже важливе. Ніхто з нас не спасається тільки і виключно власною там, праведністю. Ми спасаємося милостиною, мило, милосердям Божим, милістю Божою. І тому завжди треба просити про Боже милосердя і розуміти, що без Божого милосердя ми не здатні ні на що. Ключем до спасіння, тобто до зцілення, є віра. Віра сліпого. Зауважте, що віра – це як двері, яка відкриває нам доступ до благодаті Божої. І опісля наступає прозріння. Причому як фізичне, так і духовне. Зверніть увагу, що сліпий не тільки прозрів, а от і отримав зір. Він ще визнає Ісуса Господом, тобто Спасителем своїм. І Його зцілення стає для людей, які йшли за Ісусом, причиною віри ще більшої. Каже Євангелист Лука, весь народ, побачивши те, віддав хвалу Богові. До чого закликає нас цей уривок Євангелія? Найперше до того, щоб ми безконечно довіряли Богові і ніколи не сумнівалися у Божому милосерді, у Божій любові до нас. Адже Бог задля любові до людини прийшов на землю і дав себе розіп'яти. Це перше. А друге, Він також спонукає нас звертати увагу на людей нужденних, немічних, бути відкритими на те, щоб допомогти комусь. Сьогодні в час війни таких людей дуже багато. Кожен наш донат чи пожертва є великим внеском не тільки в перемогу, але в те, щоби тверде чи зимне серце людства розм'якло трошки.
Як сліпий з Єрихону, ми також повинні кричати до Бога, вірячи, що Боже милосердя прийде і дасть нам те, що потрібно як для життя, так і для спасіння. І головно в цьому не сумніваємося. Історія нашого народу неодноразово знає приклади, коли, здавалося б, на нас ставили крапку, нами торгували, за нас вирішували. Але Бог у певний момент втручався, і всі задуми ставали недійсними. Вони не здійснилися. Пригадуються слова пророка, який каже: задумуйте задуми, та вони не вдадуться, бо з нами Бог. Просім Бога про ласку, силу віри. І наполегливо будьмо з Богом, молімося до Господа про милосердя для нас і для цілої України, бо тільки Бог є тим, який може привести нас до перемоги. Благослови Боже весь український народ. Христос рождається. Благословенної усім вам неділі.